Привіт! Невелике відео поговоримо про гортекс і порівняємо куртку гортекс із пончо. Для тих, хто не знав або забув, нагадаю, що гортекс – це спеціальна мембрана, такий сучасний матеріал, який дозволяє виходити пару і не дозволяє проходити воді. Тобто, коли ви пітнієте і піт випаровується з поверхні вашої шкіри, він безперешкодно проходить цю мембрану. Водночас із цим, якщо йде дощ, то вода не може потрапити крізь цей бар'єр. Тобто, яка основна перевага гортекса над прорезиненою вітровкою або ж гумовим плащем? Це те, що під гортексом ви не зваритесь. Тим не менше, у гортекса є і, звичайно, зворотня сторона медалі. Якщо ви промокнете зсередини, тобто піт вже буде не випаровуватись, а конденсуватись на поверхні вашої шкіри, то йому буде нікуди дітись. Тим не менше, гортекс все одно набагато краще, ніж гумовий плащ, тому що, очевидно, в гумовому плащі ви зваритесь набагато-набагато швидше. Взагалі, я був прихильником пончо і не дуже любив куртки із гортекса, але потім зрозумів, що вони все-таки для різних цілей. Куртка – це, очевидно, насамперед куртка, тобто вона недовга, вона не буде вам заважати повзати, навіть присідати. Вона в цілому краще захищає від води, тому що вона цільна. Також вона краща тим, що у неї є регулювання, тобто ви можете її затягнути знизу, ви можете затягнути капюшон, ви можете відрегулювати манжети. Також великий плюс куртки – це те, що в порівнянні з пончо у неї є швидкий доступ до спорядження, яке знаходиться під низом. Тобто, якщо йде раптово дощ і вам треба накритися, і ви накриваєте плейт-керрієр із магазинами, з підсумками і так далі, то, звичайно, у куртці у вас буде легший доступ до них. В пончо в цілому я б не сказав, що можна дуже сильно спітніти, тому що у нього дуже хороша вентиляція. Він особливо ніяк не захищає від вітру, все продувається. Також очевидним плюсом пончо є те, що із нього можна зробити намет-палатку. Але очевидні його мінуси – це те, що воно таке своєрідне незграбне. Тобто воно дуже довге, його дуже багато і воно всюди. Таким чином, навіть банально присівши, ви можете на нього наступити і потім вже не встанете. Тим не менше, довжина має свої плюси, так як вона закриває ноги. Але враховуйте, що у вітряну погоду це не допоможе. Його буде задувати, і вся вода буде потрапляти все одно вам на ноги. Враховуючи, що і пончо, і така куртка займають надзвичайно мало місця, на мою думку, варто мати обидві. Дякую за увагу.